По-перше, я б хотів подякувати пану губернатору. Це наш перший візит разом з Верховним комісаром, який свідчить про те, що ми об'єднуємо всі зусилля, щоб бути з Україною, щоб допомагати Україні. Три речі дуже важливі під час цього візиту. Це, по-перше, поспілкуватися з українцями і почути від них, які є потреби. Хотів би теж підкреслити про наше співробітництво з органами влади тут, в Харкові, і по всій Україні. Це також шанс переглянути наші підходи по всій системі ООН, щоб переконатися, що ми надаємо ту саму допомогу, яка потребує Україна. Всі гуманітарні агенції ООН віддані справі підтримки України у ці важкі часи. І це не абстрактна, а дуже конкретна робота. Я спілкувався з людьми, які отримали грошову допомогу від Об'єднаних Націй, і завдяки цій грошовій допомогі вони можуть купувати матеріал для обігріву у зимовий період. Це приклади проєктів, які підтримуються ВКБ ООН, Офісом Верховного комісара або іншими агенціями ООН. Ми тут для того, щоб сказати нашим донорам: будь ласка, продовжуйте цю підтримку, тому що люди потребують її тут.
Ми фактично підсумовували, що ми зробили, тобто разом спільно ми маємо результати нашої, звичайно, роботи і, звичайно, будували плани на 25 рік. Напрямки співпраці досить великі: це і освіта, і медицина, і соціальна підтримка, і гуманітарна підтримка, кеш-підтримка, і вона дійсно буде продовжена на 25 рік. У нас чудова взаємодія, відповідна координація. І сьогодні вже на цей час люди отримали, так би мовити, зимову підтримку. Це 11 тисяч домогосподарств отримали кеш підтримку у розмірі 21 тисячі гривень на проходження цього опалювального сезону. Тому, звичайно, будемо продовжувати таку співпрацю.